Це для тестування зручного такий ось інтерфейс. Це L L M Studio, це не моя програма, якщо що. І я же ж використовую L M Studio як е, клієнт для свого бота. Тобто для роботи з великою мовною моделлю потрібен клієнт. Так, давайте я його прошу привітатися і покажу споживання ресурсів. Він же пішов відповідати, вон значок є, що він же відповідає. Він же навіть відповів. Просто хотів показати вам, як це все виглядає по завантаженості ресурсів. Ось. Можна перегенерувати. Ну, приблизно ось така у нього швидкість. З таким контекстом. Ось так це виглядає по ресурсах. Тобто спочатку, поки підвантажується бесіда, то е, завантажена відеокарта, але потім, от, як бачите, зараз два відсотки, два, десять. Ну і процесор приблизно на п'ятдесят відсотків завантажений. Процесор можна задавати завантаженість ось тут. До речі, в мене стоїть чотири, можна зробити вісім і стане трішки краще. Не сильно, але у всякому разі навантаження на процесор ось виростає. Можна було би подивитися експерименти, от нуль вісімдесят два токена стало.